Друзі, авторинок на зв'язку. В нас з'являється в продажі надійна, хороша, популярна машинка Skoda Fabia 2010 року випуску. Погляньте, в якому вона гарному кольорі. Це офіційний у нас автомобіль, купувався в Україні в автосалоні. Він має пару незначних косметичних підкрасів, 1.2 бензиновий економний двигун, і тут ще встановлене газове обладнання. Автомобіль у нас повністю обслужений, вкладень у нас не потребує, на новій резині літній. Та й всі ми знаємо, що Шкода в нас в обслуговуванні загалом недороговартісна. Так, має наша Шкода просто шикарний стан сидінь. Максимально збережені класні сидіння. Позаду у нас на механічному регулюванні йдуть віконечка, а попереду на електрорегулювання. Сидіння без жодного нюансу, потолочок не висить, з встановленою такою магнітолою. Клімат, печка, все працює, п'ятиступка, центральний замочок, рідне кермо, 143 тисячі кілометрів оригінального пробігу, не скрученого, ріднесенький. Як я вже казала, автомобіль купувався в автосалоні в Україні. І його вартість становить 5,5 тисяч доларів. Нагадую, авто доступне в лізинг та кредит на виплату. Знаходиться в нас на майданчику, місто Біла Церква, Сухоярська, 18, авторинок. Працюємо кожного дня без вихідних. Завітайте на тест-драйви.